Завершився багаторічний скандал між Ігорем Кондратюком і Віталієм Козловським.
Ура!
От, Ігор, як завжди, бачимо, елегантно виглядає, капелюшок,
Ой, ну таку фотку підібрав, ну come on, друзі.
шубка кльова, от, і Віталій Козловський ніби вмазався тільки що по вені. Ось, а, але ми зараз не про це.
Що?
Ну, просто для цього, для яскравого словця хотів використати.
Вмазався по вені? У мене, знаєш, як в Одесі, е, що це означало?
Слухайте,
Що?
Ну, б'ють по вені. У мене наркоші в сусідньому дворі жили.
Ну, я то і мав на увазі.
наркомани і проститутки, напевно.
Мало того, що в одному дворі, вони в неї ще й в квартирі жили час від часу. Так, ну давайте ж, добре, все, пожартували і давайте женемо далі. Довготривалий конфлікт між Віталієм Козловським і продюсером Ігорем Кондратюком, який тривав тринадцять навіть років, не дванадцять, бачите, нарешті завершився і не без переможного фіналу для артиста. Обидві сторони заявили, що всі права на хіти, створені за період співпраці, тепер офіційно належать Козловському. Все, це означає, що буде українська версія «Піна Колада», «Секса крапелька».
Вже є.
Судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього в повному обсязі. Я так розумію, що він викупив просто всі ці права.
Угу.
Хтось, хто таємний інвестор Козловського? От тепер залишається яке запитання. От вже наступного дня його дружина за сумісництвом і піарниця звернулася до журналістів із проханням не коментувати ситуацію, поки тривають формальні процеси. Віталій зовсім скоро все розповість і поділиться всім, що відбулося. Єдине, що поки можемо сказати, ми дуже щасливі, готуємося до виступу, написала вона у своєму інстаграм. Я вважаю, що, в принципі, от зараз прям починається нова якась е, легенда повернулася.
Ера. Золотий вік Віталія Козловського.
Да.
Друге пришестя, причастя.
Слухайте.